Шановні наші дорогі учасники, шановні батьки, педагоги, я радий вітати вас в цьому залі, вітати тих людей, які відчувають в собі поклик, місію, місію творення української держави, справжньої, самостійної, потужної, солідної, авторитетної країни, яку будуть визнавати в всьому світі. Радий вітати вас на восьмому форумі, який вже традиційний є для України і для Тернополя. Радий вітати представників Міністерства освіти, наших шанованих директорів, директорів навчальних закладів, директора департаменту, наших гостей. Цей захід є дуже важливий як для Тернополя, Тернопільської області, так і для нашої держави, оскільки виховує нових лідерів, лідерів українського суспільства, які зовсім скоро візьмуть на себе відповідальність за стан справ в нашій українській державі. Звичайно, в нас є дуже багато проблем, але, власне, вони всі вказують на те, що ми маємо бути по-особливому сильними, ми маємо бути сильними фізично і сильними інтелектуально. Ми маємо бути мужніми, ми маємо бути сміливими для того, щоб вирішити свої проблеми, подолати.